Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Сьогодні в світі приділяється велика увага так званим інтелектуальним або, як кажуть, смарт-матеріалам. Нобелівський лауреат з хімії Жан-Марі Лен, батько супрамолекулярної хімії і, до речі, почесний доктор науково-технологічного комплексу Інституту монокристалів нашої академії, констатує появу нового напряму адаптивної хімії, яка займається створенням матеріалів, які адаптують свої властивості до впливу різних зовнішніх факторів. Про успіхи вчених хіміків Національної академії наук України у дослідженні саме смарт-матеріалів та про те, як використовуються їх розробки в забезпеченні різного роду задач, ми поговоримо сьогодні з кандидатом хімічних наук, старшим науковим співробітником Інституту загальної та неорганічної хімії імені Вернадського Сергієм Станіславовичем Фоманюком. Вітаю вас, Сергію Станіславовичу.
Доброго дня.
Ну, ми вже своїм вступом заінтригували наших глядачів е, самі, самою назвою «смарт» чи інтелектуальні матеріали, але ваш напрямок відноситься до категорії таких матеріалів. Саме е, ви займаєтесь хромогенними матеріалами. От скажіть, будь ласка, доступно для розуміння не тільки фахівцями в хімії, фізиці чи природничих науках, що таке хромогенні матеріали як складова більш загального поняття смарт-матеріали?
Ну, в корені цього слова лежить слово хром. Як відомо, хром – це е, пов'язаний історично. Так склалося, що перші зміни кольору досліджували на сполуках хрому саме.
Угу.
І тому е, е, далі пішла назва хромогенні матеріали. Це тобто ті, що змінюють своє забарвлення під дією фізичних факторів чи, чи дії хімічних речовин. Там їх тепло, так, тепло полями, електричне, магнітне поле, окислення, відновлення, це також має Різні газові фази, що ми також досліджуємо.
Тобто теплом, різними полями, електричними, магнітними, да? Угу. Тобто, коли ми поміщаємо в газові фази, так що змінюється колір матеріалу.
Да, змінюється колір, і це дуже цікаво, тому що візуально можна контролювати вибухонебезпечні гази, отруйні речовини різні.
Тобто, умовно, у вас протікає газ в квартирі, але стоїть у вас такий детектор, ви заходите, можете не почути, як кажуть, обонянням, а дивитесь зміну кольору, і це вже велика небезпека, і ви знаєте, що робити з цим.
Ну так. Є індикаторне скло, яке ми розробляємо. Воно змінює колір, і ми вже бачимо, що <laughs> запалювати цигарку не потрібно.
Не потрібно.
<laughs>
Ну, це вже, я думаю, всім зрозуміло, що таке, як приклад, хромогенні матеріали. А взагалі смарт-матеріали, давайте ще пару слів скажіть.
Ну,
Це, тобто інтелектуальні матеріали.
інтелектуальне, ну це тобто ті, які можна підлаштувати під якісь фактори. Тобто
Що вони самі змінюються, чи вони можуть змінювати там середовище, чи під впливом середовища самі змінюються, їх властивості?
е, і, і так, і так. Допустимо, є термохромні матеріали. Якщо діє на них тепло, вони змінюють забарвлення і цим самим е, можуть впливати на спектральні характеристики, що дуже цікаво для нас. І таким чином по цим спектральним характеристикам можна е, судити, наскільки, е, наскільки змінилась температура, там поглинання чи ще різні фізичні фактори.
Зрозуміло, дивіться. Будь-яку людину цікавлять вплив науки чи допомога науки в, в двох найближчих до, до людини речах. Ну, звичайно, зараз всіх цікавить проблеми оборони країни і так далі, але ми цього вже конкретних речей не буде, звичайно, торкатися. Це проблеми медицини, тобто якості життя, проблема здоров'я людей, і проблема якості харчування, якості повітря, якості питної води. Це найближче до людини, оскільки кожен день людина стикається саме з цими проблемами. Скажіть, будь ласка, матеріали, які ви, якими ви займаєтесь, вони мають якесь відношення до медицини? І, і якщо досі, скажімо, ну, в практичному плані це не було зроблено, чи створені якісь там системи, чи щось планується, чи щось в дослідженнях взагалі в світі проходить?
Дослідження в світі, і ми також цікавимося цим напрямком. Є певного класу барвники. Барвники або е, твердотільні також е, матеріали, які можна вживлювати в шкіру. І таким чином по кольору спостерігати за е, життєво важливими речовинами, які є в плазмі крові, тобто альбумін, е, цукор, ще там різні, е, ще різні кислоти, молочна кислота, ще там. І по забарвленню можна,
Ну, для подагри мочова кислота.
да, мочова кислота, по забарвленню можна стежити.
кислота, да, да.
Потрібно приймати ліки там для подавлення цих речовин. Чи...
Тобто, хто залежить, скажімо, від ін'єкції інсуліну і вимушений кожен день, скажімо, чи, ну, чи по-іншому лікуватися від діабету, може не брати аналіз крові кожен день, а просто ви вживляєте в шкіру, є доступ до крові, і ви по кольору можете простежувати різні оці моменти, ну, що які символі, які віддзеркалюють ту чи іншу хворобу і необхідність приймати ліки чи, чи не приймати ліки.
Так, так. Да, по кольору можна простежувати. Ну так, допустимо, в транспорті ти не зможеш дістати прилад, щоб поміряти, провести діагностику, а так по, по кольору ти вже бачиш, що тобі потрібно зараз прийняти ліки, тому що кількість альбуміну в крові перевищує.
Угу. Тобто це навіть можна під шкірою, воно буде достатньо колір передавати, да?
Да, під шкірою, але головна вимога – це інертність до біологічна інертність.
Біологічна інертність, ну ви можете, да, це дуже важливо. А що з цим біологічним? Як правило, якщо щось вживляється, ну, скажімо, в людей не знаю, поки що, ну, звичайно, вживляється, експериментів вже таких багато, на добровольцях є. Але на тваринах, якщо під шкірою, скажімо, якісь радіоелектронні прилади вживляються, ну, там штрих-коди, щоб, щоб, щоб ідентифікацію робити тварин, то, як правило, це в силікон, а силікон інертний до, е, ну, до реакції на, на вживлення.
Угу.
А тут е, біоінертність як досягається вже?
Е, ну, є такі дослідження, що досягається. Ну, зокрема, діоксид титану, він біоінертний.
Ну, титан взагалі така інертна річ, імпланти титанові ми знаємо, що широко розповсюджені.
Ну, титан, да. І це хромогенний матеріал також.
Угу.
В аморфному стані він, він хромогенний матеріал.
Дуже, дуже цікаво.
Ну, скажіть, будь ласка, це е, один із напрямків медицини, і це дуже важливо. Тобто є як своєрідний детектор, який постійно з тобою, тобі він нічим не заважає і облегчує тобі, тобі життя.
Так, він,
А наскільки ми близько знаходимося у нас в Україні з такими розробками до вирішення цього вже практичного?
ну, в Україні я не знаю, в світі це починається тільки цей напрямок.
Ми встигнемо, я кажу, цей потяг?
Ну, ми постараємося, як там вийде.
Зрозуміло. Скажіть, а щодо якості їжі? Тому що ця проблема постійно виникає, скажімо, там, з пестицидами, нітратами, нітридами, різними агрохімією, яка так чи інакше передається зараз людині, і це вже викликає не тільки велику загрозу людству, а вже є спеціальні полиці зараз в супермаркетах, органічна їжа там, і так далі, і так далі. Але небагато хто вірить, що, що це не звичайна, а саме органічна хімія, там, де все, як кажуть, дотримані всі обмеження щодо різних речовин, які використовуються в агрохімії. Ваші матеріали мають якесь, якесь значення для вирішення питання контроля якості їжі, ну, в звичайних умовах, коли ми приходимо, скажімо, чи там на базар, чи в супермаркет купувати якісь продукти?
Так, це е, також один з напрямків, яким ми цікавимось.
От, будь ласка, от розкажіть, тому що це дійсно дуже інтригує.
В Україні я не спостерігав такого в супермаркетах. На Заході, допустимо, це вже давно практикується. На кожен продукт є наліпка, яка показує, чи він розморожувався, чи він, е, чи він був, чи в якійсь домішки є, чи молоко скисає, чи не скисає.
Ну да, у нас так. Написано, що годен до такого-то числа.
Написано так.
А далі все одно відкриваєш, понюхаєш, <laughs> покоштуєш і тільки потім вирішуєш, чи варто його їсти, чи ні.
Чи розпаковувався продукт, бо е, герметичність також важлива.
Угу.
Допустимо, м'ясні продукти, якщо вони герметичні, там є наліпка, якщо продукт розпаковувався чи десь протікання кисню, то там цей спеціальний барвник, він міняє колір.
А, тобто хромогенні ваші матеріали, вони використовуються.
Хромогенні, да, матеріали.
Тобто, якщо, скажімо, пакувалося м'ясо в інертному середовищі, і там знаходиться якась внутрі наліпка, ну, під полімерною, скажімо, якоюсь таке обгорткою, да?
Так, так. Да, там мембрана полімерна, і вона.
І, і коли хтось надрізав, і вже там кисень, там азот, водород, там все, ну, все, що є, так сказати, в нашому повітрі, починає реагувати на цей матеріал, ви можете змінити колір і переконатися, що дійсно він чи відкривався, чи ні. Розпаковувався, чи не розпаковувався.
Да, ну, саме простіше це було, американці придумали, вони мастаки в цьому, в цій справі ще з сімдесятих років. Там е, яка ситуація була? Е, перевізники економили на пальному і е, вимикали рефрижератори і, допустимо, продукти в супермаркети приїжджали частково розморожені і е, портились.
Угу. Ага.
Що придумали? Зобов'язали виробників їжі капсули з барвником, який заморожується при, ну, суміш з водою, заморожується, ну, і вкладається в продукт.
Угу. Угу. Угу.
Якщо є розморожування, відбувається розслоювання одної речовини, допустимо, яка має колір, і води.
Ага.
І вже е, власник супермаркету знає, що перевізник...
По густоті кольору, да? Потім воно обстежиться.
Ні-ні, ну, візуально, візуально воно розслоїлось, і оце саме...
Ілі, чи просто візуально бачиться, що воно розслоїлось. Розслоїлось. Угу. Ну, це хромогенним матеріалам не, не відноситься.
Ну, да, це,
Це просто, що раніше придумали ще в ті часи, коли не, не дуже досліджували інтелектуальні матеріали, хоча їх давно. Це просто модне слово зараз знайшли. А так інтелектуальні матеріали, це ж будь-які магнітні матеріали, там, оптоелектронні матеріали, там, п'єзоелектронні, це ж є смарт-матеріали фактично. А зараз саме хромогенні матеріали, якими ви займаєтесь, в чому використовуються в контролі якості їжі?
ну, контролі, моло...
На сьогодні.
контролі молочних продуктів, допустимо.
Угу.
Там е, проходить біохімічна реакція, яка, ну, допустимо, ми займаємося електрохромними матеріалами, які за рахунок електричного поля змінюють колір. А там електричне поле виникає за рахунок бактерій кисломолочних. Вони дають електрони і забарвлюють той же інертний діоксид титану. І по...
Ну, це складно всім зрозуміти, але бактерії і електрони це, це не різні світи. <laughs> Бактерії також генерують заряди, і вони допомагають вам повпливати на хромогенні матеріали.
Ну,
Ну, скажімо так, популярно механізм цього впливу.
там механізм складний і там ще багато в чому потрібно розбиратись, але при, приблизно це воно так виглядить.
Да. Ну, да, ми так, умовно. Угу.
Такий, такий спосіб дії його.
Досліджень, які ж дослідні партії ви робили, з кимось з виробниками їжі пробували е, с, е, співпрацювати в цьому плані?
Поки що ми ведемо пошук, як його все, все разом об'єднати.
Об'єднати, да? Щоб це було компактно, дешево і можна було б організувати випуск цього, так?
Так, так. Бо е, ми окремо багато років, і мій попередник, займаємось окремими матеріалами.
Угу. Угу.
А щоб їх е, разом об'єднати, допустимо, ми працюємо з рідинними електролітами. А в практичному застосуванні рідинні електроліти е, дуже складно. Це у нас кислотні електроліти, і ми, ми ж їх ні в їжу, нікуди не, не можемо, тільки в акумулятори там по кольору також є.
Не можемо. Тільки в акумулятори. <laughs> Так.
Можна стежити за, за зарядом, да, так.
Стежити, як заряд, заряд акумулятора, да.
А більше, тобто якісь потрібно інертні твердотільні системи.
Угу.
І ми саме зараз над цим працюємо, щоб вони були і біологічно інертні, якщо для медицини, там, і для продуктів.
Добре. Я вас, ну, трошки, так би мовити, обмежив медициною і продуктами харчування. Скажіть, будь ласка, а в яких ще сферах, про які можна говорити, ви працюєте зараз щодо хромогенних матеріалів, їх, їх можливе використання, тому що самі дослідження – це дуже складна річ, я думаю, що тільки фахівці це зрозуміють, а у нас передача для популяризації науки так, щоб всі відчули, що зараз відбувається взагалі в науці, в якому напрямку вона йде, що вже вона встигла зробити. І, безумовно, що це, що зроблено саме Національній академії наук, як, в якій просто, ну, більшість науки України зосереджена.
Ну, я похвалюсь, значить, ми розробили газохромний сенсор на водень, який і візуально, і апаратно можна контролювати цей небезпечний газ в повітрі.
Угу. Ну да, він дуже вибухонебезпечний.
Там і зараз це актуально, то електромобілі.
Ну да, електромобілі, воднева енергетика, да, водневе, водневе паливо для автомобілів.
Воднева енергетика, так.
Да.
Він без запаху, його ніяк не почуєш. І достатньо іскри, він вибухає.
Угу.
У нас навіть, я в політехнічний інститут закінчував, професор Лідовських був.
Угу.
І він в колбу набирав і скалку раз, вибух всі під парти, він хоч би що, навіть не моргнув.
Ага. <laughs> Ну, звик уже до цього експерименту. Да. І ви розробили такий детектор. Це, це да.
Ми розробили такий детектор, він, його можна візуально.
Угу.
Візуально ми бачимо один відсоток об'ємний. Це, це нижче граничного рівня.
Ого. А от дивіться, зараз же навіть, ну, це вже відомо із такої літератури інформаційної світової, що вже в багатьох країнах, мені здається, Японія розпочала з того, що вже такі заправки автомобілів на, якраз на, на водороді вже є. І, звичайно, будь-яка, якщо там не, не, якась неісправність є в, цю, в цій станції, яка заправляє автомобілі, це якраз вже вибухонебезпечна річ. От такі детектори, як у вас, вони використовуються в таких станціях?
Я про це не чув. Можливо, це можливо використовується.
Тобто ваших пропозицій для цієї індустрії ще не було?
Ну, дуже цікавились китайські колеги.
Угу.
До ковіду цілі делегації у нас
О, ну, це означає в правильному напрямку, якщо і дуже актуальному ви працюєте.
в інститут. Навіть я їздив в місто Харбін, там якраз цим детектором, бо вони займаються космосом, ще там.
Угу.
Але з ними дуже складно <laughs> працювати. В них питаєш, що вам конкретно потрібно. Нам потрібно все і нічого. <laughs>
Ну, можливо, щоб так, знаєте, трошки засекретити мету, <laughs> чому вони саме вас запросили і чим вони цікавляться. Я теж я, я розумію, це добре, да.
Дайте нам свою доповідь,
А, взагалі все, все розкажіть, да, ми потім зробимо окремо від вас, да?
а ми з вами потім зв'яжемось.
<laughs> Я зрозумів.
<laughs>
Добре, окей. Тобто, це говорить, мені здається, про те, що в світі вже відбувається своєрідна конкуренція в цій сфері е, хромогенних матеріалів, тому що вони мають дуже серйозний широкий спектр застосування. Це від окулярів звичайних, да, це, це ж хромогенне скло.
Ну, це фотохромні, да, фотохромні матеріали.
Фотохромне, да, фотохромне, да. Ну, а можна назвати хромогенні?
Можна.
Можна, ні, да, просто фотохромне мається на увазі, що в режимі в такому вже видимому світі, да, змінюється колір скла там, чи
Ну, там, там ультрафіолетом, це вже дуже стара розробка, ультрафіолет попадає на скло і
і захищають очі навіть. Да.
захищають очі.
Зараз будь-яку оптику можна заказати таку.
І, ви знаєте, я, можливо, це на, на останнє, тому що ви вже напрямки так окреслили. Все ж таки, скажіть, будь ласка, коли можна, враховуючи от темпи ваших робіт, зацікавленість нашої реальної економіки, побачити вже в конкретних прикладах, яких ваші розробки? Чи у нас в країні, чи, може, в інших країнах?
Газохромні матеріали ми вже завершили, там нам все зрозуміло. І сен-, це навіть сенсорні деякі розробки вже, вже, вже були представлені.
Угу.
Неоднократно на виставках ми представляли їх. Зараз ми працюємо над електрохромними цими смарт-вікнами.
Угу.
Хочемо вирішити все-таки проблему твердотільного, твердотільного цього зразка, щоб відійти від рідких електролітів, щоб воно вже мало, так, так сказати, більш практичне застосування.
В якості світлових затворів, можливо.
Ну, є наш конкурент, <laughs> це Національна енергетична лабораторія в Америці.
Угу.
У них вже конкретні вікна, допустимо, в офісі. Вік, вік, <laughs> важко так.
Серйозний конкурент, да. Важко змагатися. Да.
У них є вже конкретні вікна до, влітку, коли жарко, дав електричний струм на таке вікно, воно поміняло колір і вже не пропускає інфрачервоне випромінювання.
Угу. Ну да, щоб не нагрівалося, економити на електри... електриці, кондиціонерах. А взимку, навпаки,
Е, ну, взимку я не знаю. <laughs>
ну, взимку повинно бути будь-яке в спектрі світу є інфраречовий спектр, який так чи інакше навіть взимку нагріває кімнату.
Може, для нас і не підходить.
І це теж економія енергії.
Ну так, взимку, мабуть, не випускати її <clears throat> на, на вулицю.
І ще не, не, не випускати, але пропускати з другого боку.
Ну так.
Ну що, дуже, я, я думаю, що це дуже, дуже цікаво. І головне, що ми вже не абстрактно говоримо про чи просто окуляри, які ми замовляємо, чи е, такі експерименти, які ми давно вже бачили, які не мають такого, ну, практичного значення щодо е, легкості застосування, такої адаптивності до, можливо, виробництва, до, до того, щоб це було масове виробництво. А зараз вже ми бачимо такі напрямки, про те, про те, що ви сказали. Мене вразило це матеріали, що можуть детектувати там параметри крові, І двадцять чотири години, як кажуть, на добу. І те, що перевіряти якість харчування. І це вже, як кажуть, лежить на поверхні, не говорячи про вже такі роботи, як збереження тепла чи навпаки відведення тепла, коли це потрібно, через такі матеріали. Ми, і ми в цьому, ми це розуміємо, проблема зараз тільки в практичну площину. І у вас вже наготові такі,
Ну, з медициною там набагато складніше.
ну там треба перевірки робити, дозвіл.
Там перевірки, дозволи, бюрократія.
Да, да, да.
Це все не так просто.
Ну це все правильно. Державна лікарська служба повинна провести це і доклінічні випробування, чи наскільки це не токсичні речі, а потім вже клінічні навіть. Хоча це відноситься, скоріше за все, к медичним виробам, не препаратам, а медичним виробам. І набагато простіше отримати дозвіл на виробництво. Так що тут, я думаю, що більш короткий шлях. Ну що, я не знаю, ви постійно живете, як кажуть, в цій темі. Я, як, як багато наших глядачів, перший раз почув, як кажуть, від безпосередньо учасника цих робіт, що зараз відбувається, і у мене, ну, з'явився оптимізм. Я бачу, що ми дійсно знаходимося на актуальному напрямку роботи і бачимо, що вже практичні результати ось-ось можуть бути найближчим часом.
Ну, хотілося б вірити. Багато перепон.
Ну, ви перший повинні вірити і тоді досягнути.
Багато перепон, ну, ми стараємось.
Знаєте, класичне висловлювання. Хто виграє війну, хто повірив, що виграє її. Добре, дякую вас, пане Сергію.
Дякую.
І дійсно, з галузі хімії, якщо будуть ще якісь новини, радьте нам, кого запросити нам на нашу передачу. Ми з великим задоволенням проведемо цю розмову, тому що всі наші глядачі повинні знати, що реально зараз відбувається в науці. Наука не тільки жива, вона діє, і більш того, діє на таких передових рубежах, які дозволяють і говорити про практичність для будь-якої людини, яка може це використовувати в житті. Дякую ще раз вас. Шановні наші глядачі, сьогодні з нами був Сергій Фоманюк. Він представляв Інститут загальної та неорганічної хімії Національної академії наук України.
І розмова йшла у нас про смарт, тобто інтелектуальні матеріали, і, зокрема, хромогенні матеріали, які відкривають дуже широке поле для практичного застосування в найближчих до людини сферах і медицини, і харчування, і контролю навколишнього середовища. Так що, як ви бачите, наука на місці не стоїть, і сьогодні саме хімія наша продемонструвала це. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, це дуже важливо для нас. І, звичайно, звертайтесь щодо пропозицій, на які теми ви хотіли би, щоб ми запросили наших учасників. Дякую вам.